Ось томат на двадцять п'яте вересня. Йдуть до нас приморозки перші три дні. З п'ятниці, включно п'ятниця, субота, неділя. Будемо вкривати томат. Томат не вибраний взагалі. Ось такий томат, але про що хочу сказати, якщо вкривати агроволокном, зараз в деяких фермерів виходить, що в них забур'янене поле і дуже погано лягає на помідору агроволокно. Тому потрібно де-не-де бур'яни позбивати. Дивіться, ось моє поле, бур'яну нема. Один раз гербіцид, один раз прополка. Це на двадцять п'яте вересня. Готуємося до приморозків. Зніму вам коротке відео, як ми будемо вкривати.